Тепер для того, щоб нам наклеїти, нам потрібно зігнути з кожної сторони, ось так, з однієї і з другої. Для чого ми це робимо? Бо коли ми з вами наклеїмо наші контейнери, ми наклеїмо лише по цим полосочкам і приклеїмо внизу, і в нас вийде кишенька для нашої гри. Таким чином ми робимо абсолютно всі наші контейнери. Контейнери наші вже готові до того, щоб ми їх приклеїли. А що нам туди покласти? Що ми будемо розкладати? Для цього я роздрукувала з інтернету ось такі види сміття. Тут є абсолютно на всі мої контейнери. На кожен контейнер є свій вид сміття. Ви можете роздрукувати з інтернету або намалювати різне сміття, так, щоб у вас для кожного контейнера було хоча б по, там, по дві-три штучки. І розфарбувати, або знайти вже готове в інтернеті і роздрукувати. Так, я зараз розфарбую ці види, і потім ми з вами продовжимо роботу. Отже, я розфарбувала і вже вирізала ось мої, мої малюночки, картиночки, ось мої види сміття. Далі, наступне, ми зробимо для цього конвертик, щоб в нашому лепбуці все було гарно та акуратно. Для цього я взяла, звичайно, ось двосторонній кольоровий папір. Ось так ось я ось так поклала свої малюночки посередині. Так, далі я обведу по колу навколо. Так, зараз візьму фломастер. Угу. Бачите, ось в мене стаканчик підходить. Так, посередині. Далі, навколо цього кружечка потрібно намалювати ось такі пелюстки, але щоб вони були не надто високими. Тобто, щоб коли, коли вона загнулася, щоб вона не була більшою, аніж наша серединка. Так, дивіться, ось така квіточка в нас вийшла. Тепер що потрібно зробити? Потрібно загнути наші пелюсточки всередину.
Ось що має вийти. Тепер, коли ми наклеїмо нашу квіточку, ми покладемо всередину неї наші детальки для нашої гри. І ось так закриємо. У нас все готово. Тепер ми можемо почати наклеювати на наш лепбук нашу гру. Потрібно намастити клеєм наші конвертики лише на ось цих зігнутих деталях і внизу, щоб наше сміття не вивалилось на іншу сторону. В частині біля наших видів сміття ми наклеїмо нашу гру, наші контейнери, квіточку, в якій зберігаються детальки для нашої гри, та веселий смайлик, бо сортування – це добре для нашої планети.